Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! У війні з російським агресором гинуть наші військовослужбовці, мирні громадяни. Попрошу хвилиною мовчання вшанувати їхню пам'ять. Дякую, прошу сідати. Для підрахунку голосів нам потрібно брати лічильну комісію. У нас сьогодні одне питання. Пропоную лічильну комісію в наступному складі. Ткачук, Зан, Сливка. Прошу голосувати. Хто за такий склад лічильної комісії? Проти, утримався?
Що щось відео, щось відео.
Одноголосно.
Можу не встигнути в сьогоднішній день.
Він у нього судове засідання.
Бляха, це вже неудобство.
Я все вибачаюсь, наступного разу.
Все, добре.
Ти, Вася, читай, там його не
Можемо прийняти рішення по постійній основі.
А і на платні.
І на платній. Андрій, ви в бюджетній комісії там можете це пролобіювати питання.
Е, порядок денний, одне питання прошу прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати поіменне голосування.
Бердар Іван Васильович. Веклюк Василь Васильович. Веклюк Микола Юрійович. Ворохта Наталія Павлівна.
За. За.
Козурак Олеся Олексіївна. Молдовчук Василь Михайлович. Молнар Євген Євгенович.
За.
Петрощук Іван Васильович відсутній.
Ти щось.
Ти щось недобре, а Губко?
Губко Богдан Валентинович.
Та другий раз у
Губко відряджений.
Не спішіть, будь ласка.
За.
Губко.
Зан Іван Андрійович.
За.
І вас я пропустив, так? Да? Ну, там дві галочки стояли, то зато. Так, е...
Аж дві галочки. Це щось опасно.
Пластун відсутній.
Жди, Кабаль Олена Васильівна відсутня. Ти перший раз прочитай, бо...
Далі Кобас.
Приступа, Приступа, ні, ні, відсутня.
Ковбаси є? Нема.
Але ти... Ну...
Ти зачитай.
Молдовчук, Молнар я вже читав.
Йо, але ти раз зачитай, бо...
Давай по, по порядку перший раз, Анна Васильівна Велика.
Кобаса. Козура.
Так, Молдов... Козурак Олеся Олексіївна. За.
Молдовчук Василь Михайлович. Молнар Євген Євгенович.
За.
Петрощук відсутній, Пластун відсутній, Приступа відсутня, Пруцьков в тюрмі, Савляк відсутня, Сас Думен Микола Миколайович.
Жижи, не спіши, Пластун відсутній.
Сас Юрій відсутній, Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка за, Ткачук Юрій Андрійович.
Ні, Сас Думен за.
За. За.
Сас.
Думаю, за.
Фірка відсутня.
Ні, ну як?
Я фір, фір, фір.
Два.
Є Михайло Іванович в залі,
Є?
Василь Михайлович, зберіться, сконцентруйтеся.
так.
Розумієте, відповідально бути головою рахувальної лічильної комісії.
Лічильної.
Лічильної. Сконцентруйтеся, дорогі.
За п'ятнадцять, відсутніх одинадцять. Е, порядок денний прийнятий. Добре, все, п'ятнадцять нас?
Так.
чотирнадцять.
чотирнадцять нас.
Нас чотирнадцять, щось недобре.
Щось там недобре.
Хтось там лишній.
Є.
Є. Чурко Богдан є, Зан є.
чотирнадцять нас.
Та він за.
Ні, Прикличука відсутній.
Приклічук нема. Відсутній.
Все, тепер все правильно. чотирнадцять за, відсутніх дванадцять. Порядок денний прийнятий. Прошу прийняти регламент за основу і в цілому.
Бердар Іван Васильович.
Ж, зачекай. Я ще не сказав поіменне голосування, зачекай, не підготуйся. Так, поіменне голосування.
Бердар Іван Васильович. Віклюк Василь Васильович. Віклюк Микола Юрович. Ворохта Наталя Павлівна. Губко Богдан Валентинович.
За.
Зан Іван Андрійович.
За.
Козурак Олеся Олексіївна. Молдовчук Василь Михайлович. Молнар Євген Євгенович.
За.
Саздумин Микола Миколайович. Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливка Василь Михайлович за. Ткачук Юрій Андрійович. Фірка Михайло Іванович.
чотирнадцять.
чотирнадцять за, відсутніх дванадцять. Регламент прийнятий. Переходимо до е, проекту рішення.
Рішення про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого грудня двадцять третього року номер шістсот дев'яносто чотири про міський бюджет на двадцять четвертий рік із змінами від двадцять третього лютого двадцять четвертого року, від тринадцятого березня двадцять четвертого року, від тридцятого квітня двадцять четвертого року, від двадцятого травня двадцять четвертого року, від тринадцятого червня двадцять четвертого року, від вісімнадцятого липня двадцять четвертого, сьомого серпня двадцять четвертого року, п'ятого вересня двадцять четвертого року, вісімнадцятого вересня двадцять четвертого року. Доповідає Ласторочак Ірина Миколаївна.
Суть,
За основу прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно.
суть прийняття рішення в тому, у зв'язку з тим, що ми не можемо проплатити нашим комунальним підприємствам «Рахів Тепло» та «Рахів Комунсервіс» кошти по актах виконаних робіт, лише як фінансова підтримка на програму реформування та розвитку житлово-комунального господарства. У зв'язку з цим ми зменшуємо обсяг видатків на програму благоустрою триста тисяч і, відповідно, збільшуємо їх на програму реформування і розвитку житлово-комунального господарства, в якому для підприємства, комунального підприємства «Рахів Тепло» передбачено сто двадцять тисяч сто сімдесят чотири гривні, а для забезпечення роботи ка пе «Рахів Комунсервіс» сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять шість гривень. Це такий нюанс для того, щоб забезпечити виплату зарплати.
Згідно з законодавством ми не можемо по актах виконаних робіт платити підприємствам кошти, які, де ми є засновниками.
Тобто ми їм маємо залити ці кошти.
Так. Це є в законі про корупцію прописано, і тому ми мусимо.
Це вихід з ситуації просто, правильно?
Так, так, так.
В цілому пропоную.
Поіменне голосування.
Бердар Іван Васильович. Віклюк Василь Васильович. Віклюк Микола Юрійович. Ворохта Наталя Павлівна. Губко Богдан Валентинович.
За.
Зан Іван Андрійович. Кузурак Олеся Олексіївна. Молодовчук Василь Михайлович. Молнар Євген Євгенович. Саздумин Микола Миколайович. Синюк Ірина Павлівна.
За.
Сливко Василь Михайлович за. Ткачук Юрій Андрійович. Фірка Михайло Іванович.
чотирнадцять за, відсутні дванадцять. Рішення прийнято. шістдесят першу сесію восьмого скликання Рахівської міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!